Спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Разом сильніші. Вітання усім шанувальникам футболу. Вітання з Хмельницького стадіон Поділля. Запрошуємо вас на матч. Відкриття другого кола вібет першої ліги ПФЛ. І сьогодні матч який відкриває друге коло чемпіонату. Матч який відкриває 16-й тур вібет першої ліги. Це поєдинок, у якому господарі футбольного поля Хмельницьке. Поділля сьогодні прийматиме команду Юкса селища Тарасівка Київської області куліш Максим на заміні зараз. Подача в тросний майданчик може бути небезпечно. удар. де м'яч м'яч у воротах. Савін забиває. Поділля відкриває рахунок на п'ятій хвилині цього протистояння. Небезпечна атака, яка завершується швидким голом від команди господарів. Ось вам і перші атаки від. Хмельничан Савін вже забивав в цьому сезоні, але пригадуємо матч з Прикарпаттям. Голи Савіна та Сітала були анульовані. Ну і по суті, це перший гол для Савіна. Савін пробиває, пробиває не ідеально. будемо так говорити, але м'яч перелітає через голкіпера. Ну і тут хороша скітка від Квасова, і як то кажуть, атакувати одна атака від Поділля вже дала свій результат у цьому протистоянні. Зараз атака від Юкса, передача в штрафний майданчик. Небезпечно може бути яка філігранна техніка. Зараз від вави, який удар по воротах з носка, і просто шикарний сейв зараз від Пономаренка. Ні, це був Петро Акасіо, Педро Акасіо так по футзальному м'яч проштовхував зараз у воротах. класно він вірвався в штрафний майданчик. Ну там бачимо. М'яч М'ячному майданчику тут потрібно обережно проти вави. Вава прострілює на дальню штангу. 1-1. 1-1 у нашому поєдинку. Прекрасний простріл на дальню штангу. І подивіться, хто забив. Знову забиває Парагвай. Прекрасна передача проходить на дальню штангу. І Поділля пропускає. Парагвай тут ідеально пробиває під поперечку і рахунок у нашому поєдинку зрівняно. Парагвай забиває свій четвертий гол в чемпіонаті першої ліги. Парагвай забив в першому колі поділю. Парагвай забиває поділю в другому колі. Парагвай зараз замикає дальню штангу. Ну і подивіться лише, яка передача пройшла на Парагвая. З нетерпінням очікуємо на повтор цього епізоду. Парагвай зрівнює рахунок на 31 хвилині. Вава тут віддав передачу на дальню штангу. Тут потрібно було десь по Номаренку пробувати перехоплювати цю передачу. Тут такий фудзальний гол забиває зараз команда Юкса. Савін швидше за все буде зараз виконувати подачу в штрафний майданчик. Так, є подача в штрафний майданчик від Савіна. Зараз удар від Сніжка, який удар від Сніжка. Це було дуже круто, це було дуже небезпечно. Сніжко тут міг оформити шедевр. Ну, давненько Сніжко не забивав за Поділля. Бачимо, трішки не влучає він у ворота. Ну але з телевізійної трансляції тут виглядалося за бокової лінії. Савін обіграється з Лисом. Савін прострілює хороший простріл від Савіна. Удар по воротах. Це було круто, це було небезпечно. Зараз у під центрі нашої уваги захисник Олександр Ніколишин. Ніколишин пробив. Пробив так, як зміг. Удар точно в ствір воріт. Зараз тут ще один сейв від голкіпера Кирила Баранцова і чуємо, активізовуються вболівальники на трибунах стадіону Поділля. Лис може розганяти атаку своєї команди. Лис уникає підкати від Євдокимова. Передача на Рудюка. Рудюк на правому фланзі. Передача на Лиса. Лис готує удар. Хороший удар виходить. В лиса ви самі все бачили. Прекрасний сейв зараз від. Кирила Баранцова. Пристрілюється лис. Цей удар був дуже і дуже якісний. Кічками пальців таке враження Баранцов м'яч зачепив. Ростислав залишає м'яч для Азізова. Азізов повертає зараз кругло а для Савіна. Савін навішує непогано. Дуже навіть непогано це виходить навіть не навіса, а удар від Савіна по воротах. Ну і прекрасно грає Кирило Баранцов. Баранцов вирішив не ризикувати. Баранцов вирішив м'яч відбивати. Ну, звичайно, тут Баранцов при певному збігу обставин міг і пробувати м'яч. Спіймати на мертво, але він можливо зараз щось вийде паравай в страшному майданчику. Паравай, хороша передача на Ситнікова, Той виконує навіс. небезпечно. Тут прожежа справжня, і чим це все могло завершитись? Ви самі розумієте? Тут захисники Поділля. Точно зараз отримують на горіх і від Івана Пономаренка. Ну, пощастило зараз хмельничанам. Тут дуже дуже невдала скидка. І тут якраз фарт в тому, що Педро Акасіо цього прибуває в захисника. Савіну потрібно було м'яч залишати для Пономаренка. Наша робота Євдокимова у відборі. Арбітриня зараз дозволяє боротися за цей м'яч. Порушення правил не було, падіння, і це 11-ти метров. Ну і зараз незадоволені гравці Поділля. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Тут арбітриня дозволила грати, ну і тут, на її думку, був фол. Вава пробуває 11-метровий. Забиває вава прекрасний удар і близький був пономаренко для того, щоб відбити на 67-й хвилині цього протистояння. Забиває юкса вава виводить свою команду вперед. Дивимось ще раз, як це було. Ну прекрасне тут виконання 11-метрового, Ну і поділля опиняється в ролі уже наздоганяючого. Нав'язує боротьбу з супернику і заставляє його віддати неточну передачу. Подача в штрафний майданчик, падіння, удар від Сітала, який сейв зараз від Баранцова. Ось вам і момент у новачка команди Поділля в цьому сезоні. Хороша подача, удар від Сітала. Класний удар з відскоком від Газону. І Кирило Баранцов просто рятує свою команду. Савін готує ще одну подачу. Навіть удар по воротах, М'яч влучає в захисника. Падає зараз лис. Це порушення правил. Це порушення правил і жовта картка для Романа Юхимця. Що по попередженнях у нас. Ну і ще одна жовта картка для Юхимця. І це червона, це вилучення. Ну, можливо, там щось і сказав ще й зараз роман Юхімець. В нього не було попереджень. Ще одна скидка, ще один зараз. Момент, момент, ще у поділля потрібно бити падіння. І що арбітриня? Арбітриня показує, що тут 11-метрового не буде. Ох і розв'язка цього поєдинку і все. Арбітриня завершує цей поєдинок. Вероніка Васильченко вважає, що тут 11-метрового не було. Дивимось повтор цього епізоду. Ніколишин. Тут небезпечно стрибав зараз Данило Сидоренко. Дивимось ще раз повтор цього епізоду. Ніколишин м'яч прокидує. Куди ж грає? Ну то точно не в м'яч грає Данило Сидоренко. Дуже і дуже непростий зараз. Епізод, і тут ледь не вся команда зараз побігла до Вероніки Васильченко. Вероніка Васильченко вважає, що це не 11-метровий. непростий епізод. Будемо відвертими. Ну і цілком логічно, що Поділля ледь не всією командою побігла до арбітрині. Вона Каже ні. Боже, якби зараз Вероніка Васильченко дала 11-метровий ворота команди Юкса, я думаю, до неї б жодних питань не було. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віпец Ukraine. разом сильніші.